Ну что ж ты, фраер, отдал глаза, не по масти я тебе, ты смотри в мои глаза. Растрепаться, сука. И собой мой мусорок, я попутала рамсы, завязала узлы.
О, пизда. Пизда.
Чотири. Дай. Все.
То що, їдеш кофе пити?
Я кофе не п'ю.
Ай.
Ничего на свете лучше нет.
Пане, а що ви тут робите?
Що ви тут робите? А мене тут загнав. А ну стійте, будь ласка. Ти звідки там?
Відкрийте!
Я не можу.
Як не можете? Можете ворота відкрити?
Ні.
А чому?
Того, що ранг не дозволяє.
А ви можете ворота відкрити?
Вони незаконно сюди проникли.
Я був пасажиром. Це було не по моїй волі, я пересів. А мій водій таємно зник, якось не знаю, якийсь якась мать. Та відкрийте ворота, вам що, шкода? А ви не бачите, тут червоний вообще тип стоїть. То він законно сюди проник, так? Що? Вас дуже тихо чути. Прокашляйтесь.
Як ви сюди проникли?
Та відкрий ворота. О. Дякую.
Хто це?
Якийсь незнайомець. Я б його затримав. За незаконне проникнення.
Я його туди закапаю? Чи що там?
Та бери, звісно.
Пане, ви тут? Пане. Короче, если что, закапает. Сережа. А, бля, Сережа не капает.
Да. Ні.
Ты ж не можешь. Ладно, давай я. Да, я быстро надену вас кайданки, візьму вас під ручку. Що з біндером, боже.
Ну, Владу, Владу.
А?
Забери у Марлы клиента.
Типа, не отвечает, короче, я не знаю.
А за що затриманий?
За 8.2.
Добре, передавайте мені.
Передам вам.
Візьму хай під ручку, запис передайте.
Передам запис по камеру, передам телефончик. Все, передала.
А, які процесуальні дії?
Та ніякі, даже жетон не показала ще.
Даного обстоятельства являється Лацовська. Затриманий з 8 кримінального кодексу. Вашому та проникнення закритих територію. Хочу 8 затримання. Мені передали зараз. Візьму до стінки, отримав власне початку пошкеровані документи. Звір особи по документи.